Ну что ж, уважаемые дамы и господа, дорогие друзья, сегодня мы открываем международные выставки инновационных решений в зерновом хозяйстве.
Ми от невдовзі будемо організовувати найбільшу подію в молочному скотарстві України, яка буде називатися Український молочний конгрес.
Ми пропонуємо програму розведення свиней в закритому стаді.
Нашим майбутнім партнерам ми пропонуємо на одну вкладену гривню 10 гривень прибутку.
Несмотря на какие-либо политические ситуации в стране, мы все-таки остаемся на одном пути вместе с нашими фермерами, вместе с нашими партнерами и клиентами и максимально хотим соответствовать ожиданиям, требованиям. Хотелось бы пожелать всем клиентам, всем нашим партнерам финансовых успехов, процветания компании, расширения ассортимента продукции.
Не дивлячись на ці всі коливання курсів, які є, сподіваємося, що вся політична ситуація, економічна стабілізується найближчим часом, і ми продовжуватимемо разом розвивати аграрний сектор.
Общая площадь составляет 24 тысячи квадратных метров. В выставках принимает более 500 предприятий и компаний из практически со всех регионов Украины, 18 зарубежных стран. На сегодняшний день мы имеем 13,5 тысяч официально зарегистрированных посетителей практически со всех регионов Украины, которых мы ожидаем в эти дни на выставках.
Шановні організатори, гості та відвідувачі, від імені Міністерства аграрної політики та продовольства України та від себе особисто щиро вітаю вас з відкриттям міжнародних виставок «Зернові технології 2014», Agro Animal Show 2014, «Фрукти, овочі, Логістика 2014».
Приємно відзначити, що у 2013 році в усіх галузях сільського господарства вдалося отримати гарні результати. Було зібрано найбільший за всю історію врожай зернових, що вивело Україну в трійку лідерів за експортом збіжжя. Закріплено тенденцію зростання виробництва тваринницької продукції. У минулому році Україна ввійшла в десятку провідних постачальників курятини. Запорукою успіху є впровадження новітніх технологій та підвищення продуктивності аграрного виробництва. Шановні учасники, гості та відвідувачі, щиро бажаю вам творчих успіхів, професійного зростання, здоров'я та благополуччя. З повагою, Микола Присяжнюк.
And I'm very glad that they all decided to continue their participation in the pavilion. It shows that the Netherlands wants to be a reliable partner of Ukraine and of the Ukrainian people in good times and bad times.
Я дуже радий тому, що ці компанії вирішили продовжити свою участь у голландському павільйоні. І це ще раз підтверджує те, що голландські компанії являються надійним партнером для України та українського народу як в гарні часи, так і в погані часи.
Danish agriculture has managed to develop a highly efficient food production.
Сільському господарству в Данії вдалося досягнути дуже ефективних способів виробництва.
It's based on science and know-how.
Сільське господарство в Данії базується на застосуванні наукових технологій.
And the international magazine The Economist recently pointed out that Danish agriculture is the best in the world.
Міжнародний журнал The Economist недавно відзначив, що датське сільське господарство є найкращим у світі.
Unterstützt werden die bilateralen Wirtschaftsbeziehungen bzw. Die bilateralen politischen Beziehungen, aber auch durch zwei bilaterale Kooperationsprojekte, die vom deutschen Landwirtschaftsministerium unterstützt werden.
Дальшим свідченням уваги федерального уряду є два двосторонніх німецько-українських проекти у галузі сільського господарства, конкретно яким надається підтримка з боку Міністерства сільського господарства Німеччини.
I have had the privilege of coming for many years now, and every time it is an extraordinary and exceptional event.
Ви знаєте, у мене є привілей приймати участь у таких виставках вже протягом багатьох років, і кожного разу це надзвичайна подія.
As you know, Canada and Ukraine share a very special relationship and one that has gone back for over a century.
Як ви, очевидно, знаєте, між Канадою і Україною існують дуже особливі відносини, відносини, які тривають вже понад століття. І ви знаєте, дуже багато в чому ці відносини базуються, ґрунтуються саме на сільському господарстві і на тому, як багато українців понад століття допомогли розбудовувати Канаду.
And this is something for which we are very grateful. And since independence, Canada has been working very hard To cooperate with Ukraine in the agricultural sector.
І за це ми дуже-дуже вдячні українцям. А з часу незалежності Канада працює дуже багато для того, щоб працювати разом з українцями в галузі сільського господарства.
Un salon à dimension à envergure multinationale
Виставці, яка вже набула міжнародної величини,
sur les thématiques de l'élevage et des techniques céréalières et maraîchères.
яка на сьогоднішній день представлена трьома тематиками: це тваринництво, зернові технології, а також фрукти та овочі.
J'en remercie vivement les organisateurs
Дуже дякую організаторам заходу.
et je salue enfin, on ne peut que saluer le développement diversifié de la filière de l'élevage en Ukraine
І також дозвольте зробити комплімент розвитку галузі тваринництва в Україні, яка з останнім часом дуже активно розвивається.
et également, et j'insiste là-dessus parce que les entreprises françaises, notamment, enfin certaines comme Danone, sont investies, ou Crédit Agricole, sur le soutien aux petits fermiers.
І також я хотів би окремо наголосити на розвитку підтримки малим фермерам. І для французьких компаній це дуже важливо, тому що, зокрема, такі компанії, як Danone та Crédit Agricole, зробили великі зусилля для того, щоб підтримати розвиток малого фермерства.
Хотел бы также поблагодарить организаторов, которые четко все распланировали, и выставка будет очень плодотворной и интересной. Хотел бы поблагодарить сегодня представителей, ну, зарубежных держав, с которыми аграрный сектор имеет уже давнюю, там, не одно десятилетие историю. Сегодня и государство должно сориентироваться в этом плане. И я скажу, что тот бюджет, который предусматривается в этом году для развития аграрного сектора, он будет сфокусирован сегодня на среднего и маленького. Мы когда посмотрели срез урожайности, то получилось, что как раз у среднего и у маленького, которому еще самому нет оборотных средств и недоступны оборотные средства, он еще не может выдержать всю технологическую карту, допустим, в растениеводстве по отдельным зерновым культурам и там технически. Поэтому сегодня Министерство аграрной политики разрабатывает подходы как раз для поддержки среднего и малого фермера, и на этом мы будем фокусировать свое внимание. Уважаемые друзья, я хотел бы пожелать всем вам успехов и плодотворной работы на выставке. Спасибо.
С вашего разрешения я хотел бы сказать, что международные выставки, зерновые технологии, Agro Animal Show, фрукты, овощи, логистика будем считать открытыми.
В плане новенького, то станочное оборудование у нас новая модификация станка. Ну и как бы кормушки разных типов для кормления откормочников.
Сегодня предлагаем концентраты, белково-витаминные добавки Feedline. Предлагаем также продукцию компании нашего партнера Миовит, премиксы, жидкие кормовые добавки для птицы. Вот регистрируем новый продукт адсорбент токсинов от Миовит.
Программное обеспечение, которое устанавливается для крупных свинокомплексов, это особенно актуально, потому что программное обеспечение помогает руководителю, владельцу или управляющему фермой не ходить уже, теряя время, контролировать. У него есть доступ до основных данных, это по потреблению кормов, по температуре в каждом отделении. Есть возможность подключать видео, есть возможность удаленного доступа.
Это продукт совсем новый, который мы представляли 2 года тому назад на выставке Евротир в Ганновере. Поэтому нужно сказать, что в странах, как Россия, Украина, этот продукт только вступает на рынок.
Зараз ми пропонуємо в широкому асортименті дріжджі, які використовуються, як правило, зараз ми почали з великої рогатої худоби. Ці дріжджі є основним ключовим фактором для профілактики ацидозів, що в свою чергу допомагає покращувати кількісні та якісні показники надоїв. Це є наша основна продукція. Наша новинка, вона з'явиться ось-ось на ринку. На жаль, це є комерційною тайною, але через 2 місяці вона мусить з'явитися на ринку.